Мердя! У гримерці щось літало та вдарялося об стіни, розсипалося з дзвоном, а затим шелестіло. Хінджін, навчений кільком французьким поганим словам, не зі своєї волі, прислухавшись до шуму, бляканням, кваканням і періодичних схлипів за дверима, не наважуючись зайти. Коли Ені з'явився в клубі, над ним не нависали важкі чорні хмари, які зазвичай відбиваються у ворожому блиску очей, натякаючи на те, що діалогів на сьогодні буде по мінімуму. Він був у прекрасному настрої, на вустах блищала широка усмішка, а замріяність видавав трошки підвіяний погляд. Що ж сталося зараз, Альфі невідомо, і, здавалося б, можна просто зайти й запитати, як у інших танцюристів. Але інтуїція Хінджіну підказувала, що за надмірний інтерес йому ще й зверху прилетить ні за що для профілактики. Ені відрізнявся від усіх відомих йому омег тим, що по його очах завжди було видно, коли він може заїхати кулаком у носа, навіть якщо ніколи не зробить цього. Узагалі, якби не умовна омежність у поведінці Ені, Хінджін би засумнівався у його статі, а заодно й у своїй орієнтації, яка від народження стала аксіома. Put in the costume! Енні? Крякнувши, озвався Хінджін, він ненавидів, коли ламався голос через хвилювання, але зараз це вважалося не наймасштабнішою проблемою. Ой, ой, що? Усе гаразд? Ага, просто фантастика. Прозвучало у відповідь із явною ноткою сарказму. Замість терапії вирішив порепетувати на шматок довбаної тканини з блискітками. Не допомагає ні хрена, не рекомендую. Тобі, може, допомогти? Собі допоможи! Ясно, хтось, вочевидь, сьогодні не у дусі. Пробурмотів собі під ніс Альфа. Не те, щоби він напряму залежав від настрою Ені, коли той був на роботі, але усмішка болотним слимаком сама сповзає з вуст, коли Еніґма бундючиться та психує. Напевно, якісь проблеми з тим Чанбіном. Від тих альф, що приходять попускати на нього слину, добра не чекай. Десь у глибині душі йому було прикро, бо він показався Хінджіну нормальним. А може, це тому, що для нього нормальні усі, хто рветься начистити пику тому Синміну, і безпеку Ені сприймає на ультраособливому рівні.
Джінні. Почулося винувате за спиною після тихого скрипу дверей. Я не хотів на тебе нагримати, вибач. Вас омег не допреш. То кричите, то на шию вішаєтесь, визначте вже. Відмахнувся той, не повертаючись, бо щоки вже почервоніли та закохано тріскались від усмішки. Все ж таки його дуже й дуже легко задобрити. Правда, так легко це вдається лише Енігмі. Я просто цейво. Як же швидко Ені перейняв від Чанбіна його цейво. Подумавши про це, він усміхнувся, а згодом знову насупився. Хотів вище голови стрибнути, як завжди, усе через сраку, вибач. Енні, ну не кажи так, ти чудовий. Почав Альфа, розвернувшись, але вирячив очі і замовкнув, побачивши його напівоголеним. Що сталося? Ніколи не бачив підтягнутих гарних чоловіків? І з насмішкою промовив Кріс, схрестивши руки. Та йди ти, чого хотів? Хотів попросити, якщо Чанбін прийде раніше, то... О, господи! Закотив очі Хьонджін. Тільки не влаштовуйте мені тут оці ваші шури-мури, ти на роботі, Енні, не забувай. А хто тут у нас такий страшний суворий альфа, м? Грайливо запитав Енні. Вже починаєш боятися? Я серйозно, Енігмо. Два повітряних кроки, і Енні опиняється біля Хінджіна та лагідно тулиться до Альфи, від якого запаморочливо пахне парфумами, змішаними з природним запахом. Енні, ти... Тс. Майже невагомого вологого чмоку у вилицю було достатньо, щоби Альфа відкрив у собі дива таланту до стрибків на дистанцію, як на Олімпійських іграх. Проте Енні, міцно обхопивши його, заблокував будь-які спроби вирватись. І звідки стільки сили? То як, пустиш? Заморкотів мало не на вухо. Ти ж обіцяв, Джінні. Так, так, все, відпусти мене вже. Але усе нутро так і горлало, не пускай, обіймай, скільки забажаєш. Тільки без цього всього, ясно? Він робить дивакуваті незграбні хвилі руками, які насмішили Кріса. Та який там, ми просто друзі. І кого ти намагаєшся намахати? Прозвучало у думках обох, тільки з різною інтонацією. Переїздити до клубу до того моменту, як набереться повна зала людей, Чанбіну злегка незвично. Він і сам колись був із тих, хто приходив просто подивитись, а сьогодні він побуває за сценою навіть не для того, щоб отримати черговий приватний танець від Енігми. Хоча, зізнатися, він неодноразово про це мріяв, але навіть заікнутись йому не міг. Хіба існує у світі вигідніший привілей, ніж допомагати готуватися до зіркового часу коханому?
Чанбін неодноразово запитував себе, як же ставитись до того, що Ені є об'єктом обожнювання для всіх, хто приходить на його виступи, і дійшов дуже простого висновку – пишатися. Пишатися тим, що він такий талановитий, і що він серед усіх обрав саме його. Нехай і серйозної розмови про подальші стосунки у них не зв'язувалось, але очевидно, що Чанбіну дозволялося трохи більше за інших, і це окриляло. Ревнощі – це щось на токсичному, від них нікому краще не буде. Хіба є сенс влаштовувати сцени та позбавляти коханого справи усього його життя задля тішення власного нездорового его? Чому би не підтримати та стати вірним міцним плечем і бачити його щиру усмішку? Він буде набагато щасливішим, коли бачитиме усміхненого Кріса, який ділитиметься робочими казусами, які іноді сприймає аж занадто близько до серця. Тож вибір Чанбіна беззаперечно пав на сторону адекватності. «О, з'явився!» – буркнув Хьонджін, побачивши Альфу біля входу. І що він у ньому знайшов? Чанбін кілька разів постукав, а потім різко відсахнувся від уходу, коли за темним склом зненацька виникла постать Хьонджіна. «Не сси, це я. Хто сказав, що я налякався?» Але, правду кажучи, трошки Чанбіна потряхувало. Нелюбов до раптових гучних звуків або до нагляду здалеку закарбувалося ще у дитинстві. «Хвоста немає?» – запитав Хьонджін, обгризаючи ніготь. Переборовши бажання перевірити наявність фізичного хвоста, того, що зі сраки, Чанбін хитнув головою. Звісно, він мав на увазі Синміна. Навіть якщо і є, ми про це не дізнаємося. Цей гад уміє переховуватися, то я можу прийти до Ені? Ну, спробуй. Зверхньо відказав Хьонджін, не збираючись відходити в інший бік. Чанбін був нормально так нижчим за нього, навіть за самого Енігму. І що ж він, бляха, все-таки у ньому знайшов? Дякую. Насупившись, пробурмотів Чанбін, силкуючись обійти цього велетня. Стоїть під 3 метри, ще й вимахується. Зовсім трошки було заздрісно, на крапельку. Тільки він сьогодні не у настрої. Точніше, сильно не в настрої. Чому? Та в тебе хотів запитати, чому. Хьонджін навис над ним, але Чанбін випростався і упевнено подивився йому в очі. Збоку виглядало як початок боксерського раунду.
Ти думаєш, я його образив? А хто тебе зна? Слухай, ти не забагато на себе береш, ні? Рівно стільки, скільки й треба. Я ніколи не скривджу Ені. Я уб'ю будь-кого, хто спробує скривдити. Будь-кого, наголошую. Хьонджін зверхньо усміхнувся, очі блиснули недовірою. Усі мастаки трендіти, поки не стикнуться із справжніми проблемами. Проте варто віддати належне, з моменту нападу Синміна Чанбін усюди супроводжує Ені. Ревнощі укололи груди, але Чанбін швидко прогнав це почуття. Ну то йди, чого тут зі мною говориш? Я твоїх гучних слів точно не заціню. Боже. Ти тільки цей, там біля його гримерки табуретка є. Якщо треба буде щось підправити, то візьми, щоб не стрибав. Короткий смішок. Чанбін, скрегочучи зубами, розвернувся і попрямував до гримерки, по пам'яті відновлюючи шлях. Його підбішувало таке ставлення Хінджіна до себе, але він міг його зрозуміти. Перший пріоритет адміністратора – нормальне функціонування як закладу, так і його працівників. Ну і, можливо, він не байдужий до Ені, бо ж занадто, занадто сильно опікується його безпекою. Кулаки мимоволі стиснулись, але, опинившись перед дверима, звідки чутний спів, Чанбін миттєво розслабився. Це його голос, точно його. Кріс! Двері миттєво відчинилися, з тріском вдаривши об стіну. Ти прийшов! Очі Ені світились від щастя, пухкі вологі губи розтягнулись у усмішці. Було видно, що буквально кілька хвилин тому він кропітко над чимось працював, але зараз несправність костюма була найменшим, що його хвилювало. «Хіба я міг не прийти?» – лагідно промовив Чанбін. «Ти щось їв?» «Так, звісно». Брехати про прийом їжі Ені вмів майстерно, проте Чанбін його акторського таланту не оцінив, підозріло примружившись. Кріс накинув на тіло в'язану кофтину, а на ноги вільні спортивні штани. Його волосся скуйовджене, а злегка вологі кучері спадали на очі. Хоч він і радів візиту Чанбіна, але заклопотаність усе ще видавала його посмикуванням рукавів. «Усе гаразд?» Чанбін зробив крок назустріч і простягнув руки до його спітнілого обличчя. І на Кріса це подіяло як транквілізатор. Я... Видихнув той, зариваючись у теплі долоні Альфи. Просто дуже хвилююсь, і костюм цей бракований чи що, усе через одне місце, як і моє життя.
Не треба, не кажи так, з теплою усмішкою промовив Чанбін, пригортаючи Кріса та вдихаючи аромат його волосся. Я прийшов, і зараз ми щось вигадаємо, добре? У відповідь Ені мовчки кивнув, обіймаючи Чанбіна міцніше. Як же, чорт забирай, у цих обіймах добре. Певно, він ні за що би не проміняв відчуття безумовної безпеки біля нього. Ніби усі думки, що хаотично розліталися свідомістю, вмить зупинилися, даючи Крістоферу спокій. Заплющивши очі, він видихнув, пропускаючи крізь кровотік пульсацію його серця. Дякую, що ти тут. Прошепотів у плече, від якого віддавало жаром, а важкий тютюновий аромат підкошував ноги. Що у тебе не виходило, покажеш? Угу. У спекотній гримерці 2 на 2 вони майстрували Крістоферу новий образ. Чанбін зосереджено підшивав перлини намисто на тонку прозору тканину, силкуючи не уявляти, як на Крістофері виглядатиме кінцевий результат, бо від картинок, що спливали у думках, палали вуха, наче у п'ятикласниці. Кріс шурхотів велетенськими крилами, витрушуючи кожну пір'їнку від пилу. Час плив непомітно. За дверима чулися метушливі голоси танцюристів, що виступатимуть перед Ені, а також те, як до зали зі стуком підборів заходили відвідувачі, заповнюючи простір сміхом та розмовами під акомпанементи клубної фонової музики. Якби не ти, то я би не впорався, вимовив Кріс, оцінюючи тонку роботу Чанбіна. Якби не ти, то б і не подумав, що в минулому житті був кравцем. Засміявшись, вони нарешті вільно видихнули. Справа залишалась за малим – допомогти Крістоферу усе це вдягнути. І Чанбін був би радий пришити ще сотню намистинок, аби не гальмувати і явно не залипати на ідеальному тілі Енігми, якого нестерпно хочеться торкнутись. Потрібно щось поїсти, ми кілька годин працюємо безвилазно. Коли твій виступ? Ені глянув на годинник, стиснувши губи. Трошки менше, ніж за годину. Гаразд, стій тут. Відчинивши двері, Чанбін озирнувся, намагаючись розгледіти Хінджіна серед обмежено танцюристської метушні по вузькому коридору, що виявилось завданням непростим. Пройшовши далі та вибачившись перед омегами, що налякано перед ним розступались, він гукнув альфа-адміністратору, на що той лише зиркнув, закотивши очі. Чуєш, змотайся по каву, невимушено попрохав Чанбін, посміхаючись та коперсаючись у кишені у пошуках кредитки. Що? По каву, кажу, змотайся, я тобі гроші дам на чайові, купиш собі цукерку.
Ти геть береги поплутав, чоловіче. Ніздрі Хьонджіна роздулися від гніву з шаленою швидкістю. Так іще з ним ніхто собі не дозволяв розмовляти. Дай Боже, щоби цього не почули інші танцюристи, особливо Ені. Щось трапилось, ти куди пішов? Нізвідки з'явився Кріс, вивчаючи альф поглядом та десь у глибині душі розуміючи, що за дуель авторитетів відбувається тут і зараз. Та ось по каву не хоче сходити. Я прошу, прошу. Вимовляє Чанбін, передчуваючи тріумф за попереднє чіпляння біля входу. Підійшовши до Хінджіна, Ені обійняв його, притулившись так ніжно, що Чанбіну варто було неабияких зусиль, щоби загасити полум'я ревнощів, яке засліплювало. Джіні, будь ласочка, ми просто не встигнемо зібратись, якщо хтось із нас піде, будь другом. У мене такий костюм, що розсипеться знову, якщо я спробую вдягнути самостійно. Будь ласочка. Гаразд. Хінджін обійняв його у відповідь, даруючи Чанбіну погляд переможця, мов викусив, але тільки тому, що ти попросив. Дякую, ти найкращий. Ені дзвінко засміявся та швидко чмокнув Хінджіна, не надаючи цьому величезного значення, бо звик підлизуватись так до нього, знаючи, що це подія, у якому би настрої той не перебував. Тоді як Чанбін боровся з бажанням всадити кулаком у стіну, бо його Ені жодного разу навіть так не цілував. Грошей не треба, я пригощу. Купити цукерочку нарешту, процідив Хінджін, пройшовши повз Чанбіна, який у відповідь лише щось пробурмотів. Насуплений якийсь, замислившись, відказав Ені. То як, ходімо вдягатись? А ти хочеш, щоб я допоміг тобі? Ні, ну якщо ти проти, то я можу дочекатись Хінджіна та попросити його, але... Ходімо. Крістофер пирхнув, помітивши, як Чанбін спочатку розгубився і не знав, куди діти погляд, а потім умить посуворішав, відчувши конкуренцію. Дурники не здогадуються, що крім нього вже нікого не треба. А історія з Хінджіном завершилась, так і не почавшись, іще на моменті їхнього першого знайомства. Мені відвернутись? Червоні вуха та вирячені очі доводили Ені до німої істерики. Якби не потреба зберігати обличчя, він би вже катався підлогою, звернувшись у кулачик. Можеш навіть очі зав'язати, але тоді у нас з'явиться проблема. Яка? Мені доведеться танцювати голим.
Чому? Чанбіне, припини! Ені зайшовся сміхом, прикриваючи рота долонею.
아니.
У куточках очей зібрались сльози. Крістофер подумав, що давно так щиро та відкрито не сміявся з когось, не відчуваючи за це провини. Гаразд, я просто не хочу, щоб тобі було якось некомфортно. Зараховано, але танцюю я у нічному клубі та іноді з'являюсь на сцені напівоголеним. Як, наприклад, коли ти сюди вперше завітав. Як вважаєш, мені некомфортно? Дурень, погоджуюсь. Що ж, тоді з чого мені почати? Обійшовши Чанбіна, Ені торкнувся його плечей та почав масажувати, лагідно натискаючи. Альфа потилицею відчував глибоке гаряче дихання коханого, що лоскотало шкіру, та вмить розслабився, розчиняючись у відчуттях. Звідки стільки сил у цих тендітних руках? Тепер можемо розпочинати, тільки хочеш, часу обмаль, прошепотів Кріс, усміхаючись та відпускаючи. Прозора тканина хвилями лягала на до безумства гарне тіло, від якого Чанбін не міг відвести захопленого погляду. Ені – узірець ідеалу, уособлення краси, заради якої розпочинали війни. Костюм блищав та переливався сріблом, під світлом всього двох ламп, і як воно виглядатиме на сцені, лишається тільки уявити. Ти неймовірний, Крістофере, ледве чутно вимовив Чанбін, уже розглядаючи його без сорому. Не людина, а витвір мистецтва, ти... Він не знав, як продовжити та яких слів підібрати, щоб описати свій захват сповна. Один крок, другий, третій. Альфа бере його за руки та підносить до вуст, ніжно цілуючи. Груди Ені здіймаються від хвилювання, а серце, воно розбивається ущент і збирається наново, бо так солодко від цих дотиків вологих вуст. Як же, бляха, хочеться його поцілувати. Ені нахиляється, спираючись своїм чолом у його, повітря між ними густішає та перетворюється на густу карамель, яку так хочеться злизати палкими поцілунками. Вони торкаються кінчиками носів та заплющують очі, вгамовуючи тайфун із почуттів, що проноситься думками та й зносить до біса усе. Ти залишишся сьогодні у мене? Тихо запитує Ені, стискаючи його долоню, хоч він і здогадується, якою буде відповідь, але страх відмови не дає себе опанувати. Звісно, але... Що? Налякано глянувши на нього, злегка відсунувшись, Ені вчепився у його долоню так, що Чанбіну вартувало неабияких зусиль не кривитися від болю.
Хотів давно у тебе запитати, але якось не було нагоди, тож що ти сказав тоді, коли танцював для мене? Щось французькою, ніяк не викину цього з голови. Щоки Ені спалахнули рум'янцем. Він сором'язливо усміхнувся, відводячи погляд. Я сказав, що... Чанбін узяв його лагідно за підборіддя та небезпечно близько підійшов, відчуваючи, як коловся цей клятий костюм, і як йому не боляче. Можеш спочатку повторити? Je союз фодецой. Це значить, що я ривком відчинились.
Двері
Альфи відскочили одне від одного з шаленою швидкістю, вдаючи, що зайняті чим завгодно, але не перед поцілунковими розмовами. Хінджін примружився, оцінюючи поглядом картину та її учасників. Чанбін, який із цікавістю роздивлявся свої черевики, та Ені, який наносить на вуста персикового кольору блиск, уже певно усоте. Каву подано. Байдуже вимовляє та заносить дві червоні чашечки на залізному підносі, на якому лежать іще два маленьких шоколадних печива. Ені, печиво для тебе, щоби щось з'їв. Дякую, Хінджіне, дуже дякую, відстрочив той, киваючи. У вас усе нормально? З недовірою запитав Альфа. Так, усе чудово. Зараз Чанбін допоможе мені одягнути крила, я зроблю зачіску та буду готовий до виступу. Окей, гаразд, можна було не звітувати. Я знаю, що ти завжди все встигаєш, головне, щоби не відволікали. Поглядом він указав на Чанбіна. Ну ти що, він навпаки допомагає. Дякую за каву, Хінджіне. Та немає за що. А вже ж двері за спиною високого альфи не зачинилися. Ені з Чанбіном глянули одне на одного та тихо посміялись. Гаразд, почав Чанбін. Давай я поверну тобі твої крила, Янголе.